Підготовка до кінця світла йде повним ходом на рівні уряду. Людство стоїть на межі нової великої епохи. Ми маємо перейти в тисячолітнє царство Ісуса Христа на землі. Люди підійшли до зняття шостої печатки апокаліпсису. Це початок катастрофічних явищ, який завершиться переходом у нову епоху правління Христа на планеті. Основна проблема сучасної людини – відсутність реальності. Сьогодні в більшості людство живе в ілюзіях, турботах та віртуальній реальності. Навіть багато християн забули, хто вони є, яка їхня головна місія. Водночас багато людей світу готуються до судного дня. На рівні світових урядів та заможних людей світу йде внесок коштів для підготовки до, до останнього часу. Будуються ковчеги порятунку, здатні витримати катастрофи планетарного масштабу. Квартири на цих судах продаються за десятки мільйонів доларів. Дивно, що ті, хто не служать Христу, бо готуються до останнього часу і до судного дня, а віруючі збирають на землі. Бажання матеріальних благ відводять від дійсності, але все матеріальне згніє та пропаде. Нам потрібно включитися, коли ми живемо, відірватися від віртуальної реальності і сфокусуватися на Господі. Людям треба вернутися до Ісуса Христа, до Його Слова, навчитися жити за Його законами і допомагати очікуючим приходити в реальність та рятувати свої душі. Дивіться канали Салтаненка, і ви зможете це зробити в вашому житті. Благословляємо.